At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the
Так, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, майже 8 ранку. І я вирішив не забувати, що я в першу чергу таксист. І виїхати попрацювати трішки, подивитися, чи є робота взагалі, чи можна щось заробити з такими цінами на газ по 32,50 уже. Це якийсь треш, мабуть. Я навіть декілька замовлень там протягом останніх там 2-3 тижнів я виконував, але це так в мене були монтажі в центрі. І виходить, я брав замовлення там по путі на роботу, з роботи. Тому я особливо рентабельність не рахував, так як мені і так потрібно було доїхати, і я просто брав там замовлення, особливо це було ввечері, там перед комендантською, десь в 11 годині були класні замовлення, там в ефірі можна було в уклоні ловити там по 400-500 гривень з Арсенальної в Жуляни, а так, в принципі, рентабельність не рахував. А сьогодні у нас 8 ранку, ранок, по суті, вийдемо, попрацюємо, порахуємо, тому що раніше, так як я відкладав там 4 гривні кілометр, це амортизація з паливом, я думаю, вже взагалі не актуально, там потрібно всі 5 відкладати, але потрібно порахувати, особливо не задумувався над цим питанням. І будемо бачити, що буде. Зараз візьму кави. І кави, мабуть, я ще не візьму, тому що магазин закритий. Він о 8 відкривається, а зараз у нас майже без 10. І от включив уклон, дивлюся по замовленням, щось взагалі тихесенько. 3 замовлення в ефірі і всі в центр. Так, треба зараз вспоминати, які ставити фільтри. Я нібито виставляв по правому березі, по лівому березі фільтр. Не пам'ятаю, зараз подивлюся. Так, прилетіло перше замовлення тут по місцю за 100 гривень. 1 кілометр їхати. Тут супер. Це прям топ-поїздка. 1 кілометр за 100 гривень, плюс пасажир вже чекав. Під'їхав швидко, сіли, поїхали. Все, за 10 хвилин, там навіть менше, 100 гривень.
І так, взяв я все-таки кави в сільпо зі знижечкою для таксистів. І будемо далі вмикатися. Так, спальня правий. М, це у нас лівий берег. І ще якийсь потрібно. Мабуть, зробимо ось такий фільтр. Хай 2,7 буде подача велика. І тут 350. Скоріше за все, по цьому фільтру може прилетіти в центр. О, Борщагів. Бля, 4,5. Брать, не брать, брать, не брать. Ну, окей, візьмемо. Взагалі, швидкість нереальна, тільки виставив фільтр, сразу прийшло замовлення. Буває і таке. Дуже дивно, чому 4,5, адже максимально адекватна пасажирка. Взагалі ніяких питань не було.
Past time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Ще одне замовлення. Зараз ще зависло. Ось таке замовлення, і я <clears throat> біля медмістечка, це Севастопольська вулиця. В принципі, дивлячись на те, що я знаходжуся, ну, по суті, майже нау, але замовлень в ефірі достатньо. І навіть не всі в центр. Ось Чоколовка, ну це таке відносно. Але таке, що там і Борщага висвічувалась, і там інші райони. Либідська. О, Вишневе навіть є. Може взяти по комфорту 243 гривні, 1,4 ков. В принципі, можна їхати. А з Вишневого можна вже й додому поїхати. Хоча, в принципі, ще рановато, лише 9:40. Це я майже 2 години попрацював.
Just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Така поїздка на Ломоносова, і я майже вдома. Хоча, блін, в ефірі достатньо багато замовлень, можна було б ще попрацювати, але, мабуть, ні. Є ще справи, потрібно заїхати в магазин один. Тому, мабуть, уже на сьогодні все. І так, можна, в принципі, підбивати підсумки сьогоднішнього робочого ранку, скажімо так, навіть не дня. Заробив, працюю я тільки на уклоні, заробив 1084 гривні, якщо видно. І проїхав я 55 кілометрів. Получається, 55 кілометрів — це приблизно амортизація плюс паливо 300 гривень. 300, 1080, 1080, віднімаємо 300, ітого чистими 780 гривень. 780 гривень я заробив за 3 години, тому що зараз без 10 11, а виїхав я там, ну, майже 8, там було десь без 5, без 10 також. І за 3 гривні я за 3 години, відбуваюся, за 3 години я заробив 780 гривень. В принципі, непогано, але враховуємо, що це ранок, це час пік, тому вийшов такий великий коефіцієнт за кілометр, там десь близько 20 гривень за кілометр. Хоча в звичайні дні, в будні, в день, якщо катати цілий день, там годин 10-12, ціна за кілометр вийде там в середньому гривень 12.
І враховуючи, що десь приблизно зараз паливо плюс амортизація це 5-6 гривень з кілометра, то прям, ну, дуже-дуже-дуже мало можна заробити. Я не відношусь до тих людей, які постійно скаржаться на агрегаторів і там вважаю, що ціна за кілометр таксі повинна бути там мільйон гривень, там неважливо, там 50-40 гривень за кілометр. Ні, це дуже багато. Я розумію, що є ринок, є попит, пропозиція, економічна ситуація в цілому в країні і дуже багато інших моментів. Але, по суті, підняття тарифів було ще на початку 22-го року, весною, коли почалась війна, коли там підскочило паливо, були проблеми з паливом, і тоді тільки агрегатори плюс-мінус нормально підняли тарифи, і з того моменту, по суті, подорожання тарифів не було. При тому, що навіть офіційна інфляція в країні там близько за цей час 30%. А таксисти, я так розумію, не вважаються за нормальних людей. Їм не потрібно піднімати тарифи, їм не потрібно там утримувати сім'ю і все інше. Тому якось така дуже важка ситуація виходить. При тому, що там я не говорю за інші міста, також там ситуації різні бувають, але саме в Києві економічна складова, в принципі, плюс-мінус нормально, все працює. От я, наприклад, зараз уже там останніх 3 місяці в таксі майже не працюю, працюю в іншій сфері, і я розумію, що робота є в різних сферах, тарифи ростуть, скрізь все піднімається, там піднімаються оплати за різні там послуги, здорожчають товари і все інше. Але це чомусь не стосується таксі. Я пам'ятаю, як я раніше, коли ще до війни, коли були там курс по 28, я заробляв там в районі 30 тисяч гривень в місяць чистими. В таксі там було 25-30. І, по суті, так же само і зараз. Да, звичайно, тарифи виросли, але виросло все. Виросло обслуговування автомобіля, виросло паливо, причому дуже сильно, зараз по 32,50 газ, ну це прям катастрофа. Я, звичайно, розумію, за чого це. Це наша там війна податкової з определенними АЗС, такими як Авантаж і тому подібне. І за цього росте паливо, плюс там забастовка польських перевізників, черги на таможнях. Але, блін, 32 гривні за літр газу, а тарифи там на відсотки 20 лише вищі, ніж були до війни, там 20-30%. Хоча до війни там газ бував моментами там і по 12 гривень. І я ще не говорю про обслуговування автомобіля. Наприклад, для мене прийшов час міняти гуму, і це прям 16 радіус, це прям дуже дорого.
Там саме дешевше колесо одне Преміорі, це там яке взагалі гавняне. <clears throat> Ну, відносно гавняне, воно, типу, в принципі, на ньому можна їздити, але це 2000 гривень. Плюс перебутися 10 тисяч гривень просто щоб змінити гуму. І возити тарифи там по 12 гривень за кілометр, мінус комісія, ну це прям дуже печально, я вважаю так. Тому ось така вийшла коротка зміна. Виїхав попрацювати трішки, аби вдома не сидіти зараз там, поки нема роботи. І показати вам, що відбувається, тому що ну, дуже давно я вже нічого не знімав, вже майже місяць, мабуть, не знімаю про таксі. І тому вирішив зняти для вас відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я завжди відповідаю на всі коментарі. Хто постійно пише, знає це. І всім пока!